Тож, в принципі, на цю тему більш детально, напевно, розкаже Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Як би ви проаналізували взагалі стан з теплопостачанням, енергозабезпеченням на тепер і на наступну зиму, на зиму 25-26 року, з огляду на те, якою була ситуація з обстрілами протягом 25-го року?
На 1 жовтня енергосистема є збалансована, планових обмежень споживачів, звісно, не передбачено. На жаль, ворог продовжує прицільні удари по об'єктам енергетичної, цивільної інфраструктури. І найбільших, на жаль, інтенсивність обстрілів завдається по прифронтовим територіям. Ми бачимо, що увесь минулий тиждень Росія завдавала фактично ударів по Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Сьогодні вночі ворог завдав ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури по східному, центральному, по безпосередньо енергетичному об'єкту в місті Славутичі. Енергетики, тут варто зазначити, вже виходячи з багаторічної практики, реагують моментально, як тільки ситуація дає можливість, доходять до об'єкту, виконуються локалізаційні заходи щодо відновлення енергопостачання, виконуються резервні схеми живлення. Для цього ми з енергетичними компаніями системно моніторимо ситуацію. Міністерство енергетики системно передбачає потенційні резервні сценарії дій під час опалювального сезону для того, щоб в максимально швидкий спосіб можна було утилізувати наслідки обстрілів та стабілізувати роботу у відповідному регіоні. В цілому на сьогодні графіки накопичення енергетичних ресурсів, вони виконуються вчасно, навіть деколи з випередженням, що, власне, ми бачимо також формування аварійно-ремонтних запасів, об'єкти ЖКХ та енергетичні на сьогодні фактично готові на 95 і більше відсотків. Тому ми рухаємось впевнено та намагаємось максимально знайти всі і випередити всі сценарії негативні в передопалювальний сезон. Але основним ризиком, звісно, залишаються це обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури.
Отут ключове те, що ви озвучили, я би виокремив, що ми рухаємося впевнено. Давайте ще до цього додамо попередні зими і попередні роки, коли активно українці закуповували і запасалися тими ж самими павербанками, генераторами, різними там екофло тощо. І врешті, чи можна говорити про те, що от якщо оцінити стан енергосистеми, забезпечення там теплової генерації, наші можливості оперативно реагувати на будь-які виклики, а відтак і забезпеченість, да, усім необхідним на такі крайні випадки українців в цілому, чи можна говорити про те, що українцям загрожує блекаут цієї зими?
Варто зазначити перше, що всі необхідні заходи для стабілізації і належної роботи енергосистеми виконані відповідно до графіків, тобто вчасно, і енергетичні об'єкти готові. В той час ризик обстрілів, звісно, залишається. І тут перше, що ми робимо, це взаємодія з міжнародними партнерами для того, щоб сформувати необхідний запас для аварійно-ремонтних бригад, запас обладнання, для того, щоб у випадку цих ризиків можна було швидко виконати ремонтні роботи, відновити живлення стабільне як по резервним, так і по базовим схемам. Друге – це захист об'єктів. І тут урядом прийнято низку рішень безпосередньо. Днями, хочеться зазначити, на Чернігівщині відбувся штаб під головуванням прем'єр-міністра та міністра енергетики Світлани Гринчук з підготовки до якраз опалювального сезону. Уряд приділяє максимально уваги питанням саме готовності енергооб'єктів та питанню захисту об'єктів. І це є одним із пріоритетів. Для цього, відповідно, виділені додаткове фінансування для посилення заходів. Причина – це те, що ворог постійно модернізує озброєння, яке застосовує при атаках прицільних на об'єкти енергетики, а відповідно і системи фізичного захисту, пасивного захисту потребують постійно адаптації, постійно корективів для того, щоб відповідати тим викликам, які є зі сторони ворога. Також фактично ведуться постійно роботи в взаємодії щодо захисту об'єктів та протидії з військовими, Міністерством внутрішніх справ, Держспецзв'язку, енергетичними компаніями. Тобто фактично весь склад уряду, всі відповідні органи та сили та засоби задіяні для максимального забезпечення безпечного проходження опалювального сезону.
Ви от щойно зазначили про захист енергооб'єктів важливих. Давайте згадаємо про те, що минулого тижня уряд виділив кошти саме для захисту, значить, важливих об'єктів енергогенерації, постачання там в прифронтових регіонах. Це в рамках, в межах підготовки до зимового сезону, чи це, так би мовити, процес нон-стоп? Він вимагає постійно ретельної роботи практично щомісяця без зупину?
Ми системно щодня моніторимо ситуацію, звісно, в енергетичній системі, і рішення приймаються у відповідності до тих викликів, які ми маємо. Ми бачимо щільність і досить високу інтенсивність обстрілів по прифронтовим регіонам. Таке рішення є на часі, дуже важливе, і воно допомагає енергетичним підприємствам максимально швидко захистити ті додаткові об'єкти, які потрібні, і які, власне, ми бачимо, де виникає додаткова група ризиків. Також, звісно, беруться до уваги інші сценарії і, власне, прораховується, що ж додатково потрібно захистити, щоб енергосистема була стійкою.
Якою є роль на тепер наших міжнародних партнерів, наших сусідів, та й не лише сусідів? До речі, я пригадую там минулі роки і зими, коли там замовляли потужні генератори з тієї ж Японії, там з інших країн, віддалених навіть від європейського континенту. Наскільки вони дотичні до процесу підготовки до цієї зими? Можливо, це стосується не лише прифронтових територій, там, от я пам'ятаю, Херсонській області дуже активно допомагали, Харківській, але так само і тиловим регіонам.
Енергосектор України дійсно отримує значну таку підтримку від міжнародних партнерів. Фактично перемовини для того, щоб нове фінансування поступало від партнерів. Це теж щоденна робота Міністерства енергетики, уряду. Адже, на жаль, як результат обстрілів потреба постійно збільшується. Обладнання для ремонтів, відновлені роботи на об'єктах після російських атак. Це все є предметом фінансування, на що ми залучаємо фінансування міжнародних партнерів, і понад 30 країн на сьогодні активно допомагають. Зокрема, після останніх перемовин ми маємо домовленість з Литвою щодо передачі понад 200 силових трансформаторів різної потужності, Великою Британією, яка оголосила про новий внесок в фонд енергетичної підтримки 48,7 мільйонів євро. Ці кошти безпосередньо спрямовуються на необхідні ремонтні роботи підприємств енергетичної сфери для саме відновлення об'єктів, які були уражені, для захисту об'єктів, які є критичні і важливі для енергосистеми, тобто для тих необхідних швидких та своєчасних рішень, які безпосередньо допомагають нам розвивати стабільну енергетичну систему та децентралізовану енергетику.
Ну і насамкінець,
Також
пане Миколо, з огляду на те, що постійно потрібні кошти, зокрема на укриття, на забезпечення, на захист важливих об'єктів. Так само пригадуємо, що і газ ми вже імпортуємо, тому що 50% росіяни нам знищили протягом 25-го року власного видобутку. То чи вплине це якось на ціноутворення? Що можете сказати, ну, про 25-й рік навряд чи, а от про 26-й?
Згідно діючих рішень уряду, ціна на електричну енергію фактично для індивідуального та колективних побутових споживачів становить 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. В той час на опалювальний сезон передбачено також, для прикладу, нічний тариф, тобто для споживачів, які мають двохзонні лічильники, є можливість завантажувати побутові прилади, як пральна машина чи інші, які є енергоємні, в нічну годину і споживати вдвічі нижчим тарифом. Також є спеціальний тариф, який вдвічі нижчий, 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину для споживачів, які використовують електричну енергію для опалення, не маючи інших джерел. Такі рішення фактично є діючими, перегляд їх не планується, і вони покликані якраз забезпечити всі потреби стабільного постачання електричної енергії побутових споживачів протягом опалювального сезону.
Так, тоді давайте в контексті електрогенерації левову частку все ж таки генерують атомні електростанції. От, зокрема, ще на сам кінець про, значить, Запорізьку станцію давайте поговоримо. Про те, що вже шосту добу триває блекаут, і Державна інспекція ядерного регулювання повідомляє про загрозу ядерній безпеці. До речі, нагадаю, що Гроссі відвідував днями Москву, там був у нас тематичному спеціалізованому форумі. От, зокрема, МАГАТЕ зазначають, що може бути катастрофа через блекаут, хоча на Росії тамтешні експерти кажуть, що станція може протягнути досить довго на генераторах. Що відомо вам про це?
Дякую, це дуже слушна тема. На сьогодні Міністерство енергетики спільно з МЗС на виконання доручення президента України працюють з міжнародними партнерами, щоб принести максимальну увагу і привести її безпосередньо до цієї ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Наша позиція залишається незмінною. Єдиний шлях до відновлення безпеки в регіоні – це повернення Запорізької атомної електростанції під повний контроль і легітимний, єдиний легітимний контроль України. І подальше зволікання є неприпустимим. Існуюча ситуація фактично є надризиковою, має свій наслідок в регіональному характері та загальному для всіх країн світу. Тому на сьогодні рішучі дії, які би протидіяли тим викликам, які формує ворог, є вкрай вагомими і кожен день насправді грає ворогу на руку. І тут хочеться зазначити, що відповідні рішення були безпосередньо прийняті на нещодавній 69-й Генасамблеї конференції МАГАТЕ, де було ухвалено відповідні резолюції, які підтримали 62 держави світу. Документ вимагає саме негайної демілітаризації, деокупації Запорізької атомної електростанції та повернення її під український контроль. Оскільки ми бачимо, що це вже не вперше, це вже вкотре йде обрив важливих ліній, які забезпечують власні потреби для охолодження активної зони атомної електростанції. Робота на генераторах є, в принципі, резервним форматом, і те, що це вже відбувається не перший день, ставить, звісно, під ризик того, що резервні схеми живлення дизель-генераторів є непостійним інструментом. Тому рішучі дії для того, щоб відновити резервне живлення по лініям, а саме Україна їх забезпечувала, відновити безпеку, повернути контроль під Україну – це те, над чим ми щоденно працюємо урядом. І на сьогодні саме це є єдиним вирішенням питання – це шлях повернення під український контроль і демілітаризація цього енергетичного об'єкту.
До речі, і європейці вкотре закликали Росію все ж таки повернути під контроль України ЗАЕС. Не знаю, звісно ж, навряд чи там дослухаються, але ситуація навколо станції – це в черговий такий, ну, можливо, буде шанс запровадити нові санкції щодо російської економіки в енергоцарині. Про це ми теж будемо говорити далі в цій інформаційній годині. Вам дякуємо. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був гостем у цій порі.